В принципі, війна чимсь нагадує туристичний похід, тільки в магазин зганяти не можна. Запастися їжею, я не знаю, там, добрати собі нормального одягу не можна. На війні завжди всього не вистачає. Якщо ви прихопили з собою кучу консервів, ви обов'язково забули там взяти води і страждаєте від спраги. Війна – це перш за все випробування, от, я не знаю, такої загальної витривалості. Людину виривають з її цивілізованого життя і кидають просто посеред поля, де у тебе немає нічого, крім того, що ти там несеш на собі. Практично не було професійних військових, і особливо таких спеціалістів вузьких, наприклад, військових медиків. От, і мені сказали, що о, ти біолог? Я кажу, ну да, біолог, я щурів вмію різати. Я сказав, от ти й будеш, значить, допомагати пораненим. Я такий кажу, <laughs> що? Ні, я не можу. Але мені кажуть, все одно нікого кращого нема. У нас найближчий до медицини хіба що Тарас, який вміє електрозварку, коротше, робити. <laughs> Після війни, окрім цього інституту, де я продовжую працювати як науковий співробітник, ми ще й заснували біотехнологічну фірму. О, це лабораторія у нас є в іншому місті. От, я пішов викладати в Могилянку, став оце писати, теж намагатись написати книжку про війну.
Це був той час, коли люди визначалися або з тобою є Україна, або ти маєш бажання іншої країни. Вночі до нас зателефонували друзі, все, вам треба їхати, бо до ранку за вами точно вже прийдуть. Ми дуже швидко зібралися і, власне кажучи, поїхали з чоловіком. Я і зараз собі задаю питання, чому я пішла на війну? Просто. Ну, чого я туди пішла? Багато було шляхів. У мене дівчата, хто поїхав у Львів працювати, хто в Києві, хто поїхав в Польщу, хто в Німеччину. А мене втягнуло в цю війну. Ну, чоловік пішов, і я думаю, ну, і я піду з ним. І я ніколи не шкодувала, скільки вже пройшло. Тобто я вдячна долі, що так сталося. Я навчилася слухати і навчилася чути інших людей. Може, тому я і після війни пішла вчитися далі на психолога. Я відкрила Фейсбук, і мені випала ця анкета. Тобто курси журналістики для ветеранів АТО. Ну, я просто її заповнила і відправила. Я багато чого починала писати Але реально мені <clears throat> про деякі речі досить важко говорити, і мені іноді страшно. Я щось написала і відклала його в довгий стіл, і я думаю, що колись я до цього повернусь.
Ну, в принципе, армия — это не мое. Начал я еще с Майдана э, носить людей. Э, там пришли на Грушевского, самоорганизовались, была группа, мы носили людей. <laughs> На войне моя, э, мое звание было стрелок-санитар, то есть э, пока, пока все хорошо, я, э, я простой солдат. По команде я становлюсь санитаром. Самое сложное это было, конечно, вернуться в сентябре, понять, что здесь мирная жизнь, так немножко накрывала, хорошо накрывала. У меня ребята, мои знакомые, учили находиться в толпе, то есть мы выходили в людные места, они меня так достаточно плотно окружали, ну, то есть такое. Да, учился ездить в общественном транспорте. Ну, говорят, что поменялся, что стал жестче. Я не ожидал, что можно вот там без подготовки, там не готовиться полчаса, просто сел и начал писать. Сверхзадача для себя, что ли, это вот все-таки написать книжку «Что чувствует санитар», потому что это, это немножко другие ощущения. Ну, например, есть три бойца, а у тебя есть два бинта. И вот кому оказывать помощь? И один из них твой друг, но у него меньше всего шансов.
Хто б що не говорив, але кожна людина, яка була в АТО, вона кожен день хоч щось, але вспоминає. Дивлюся в бібліотеку, там книжок куча розкиданих, це все. Я думаю, в мене ж малий зараз саме Гаррі Поттера читає, йому десять років було, зараз вже трошки старше. І дивлюся, Гаррі Поттер лежить, ну він вже так трошки був тут порваний, я його підшаманив сюди там цю кільце від гранати прив'язав, щоб зробити закладочку тут патрона, це вже як муляжик. І зробив таку закладочку, і так от тут навіть є написано там Мар'їнська середня школа, інтернат, бібліотека, номер. Ну, я думаю, що я не зробив такої великої там біди, що цю книжку забрав і буде читати її моя дитина. Вона про, про це буде пам'ятати. Я якби от, ось так. Я приїхав такий переповнений цих всіх емоцій, які ось там, я не знаю, я вдома вже там більше, ніж півроку не був, це все класно. Ну і, і ти якби готуєшся, що тебе запитають там щось. Коли тебе там запитують, товариш, з яким ти там дружиш вже там десять чи скільки років, він тебе запитує, ну що, Вадим, як там, як там в АТО? І ти так спочатку так щось собираєшся, так що, що, що йому сказати, так орієнтуєшся, а потім дивишся, поки ти це все робив, він вже про інше зовсім <laughs> говорить з іншим товаришем. Ну, я не знаю, мені допомогли три речі. Це от, е, ну, може так смішно. Я сказав, в першу чергу це сім'я, дружина, робота і собака.
Взагалі, в мене з інструментом такі е, е, цікавий там історія там на війні, тому що багато де ми, ну, в різних там, де і дислокації і наших баз були, то я завжди шукав клас з інструментом і там все кидав свій спальник, карімат, ми вже там біля нього жили. І на фронті дуже багато моментів було, що там в випадковий будинок заходжу і зразу інструменти теж. А потім ще мені присла-, прислали були синтезатори, я там вже на синтезаторі, там коли десь колона рухалася, то я там грав Баха. Всі місні там десь в Тарабєшево ми були, зупинилися, тут воєнна колона з гранатометами і Баха. Я ще на всі колонки включив, люди ходять, дивляться, що ж це <laughs> робиться. Дуже мучила ця така річ, що, ну, наприклад, юриспруденція, я не примусово пішов, але не за власним бажанням. Такі протиріччя були між тим, що хочеш, і то, що треба. Я познайомився з, з вчителькою, з Оленою Якіною, вона запропонувала мені, може, давайте до нас поступайте. Ну і от я тепер цього року поступив.